Зимовий ранок зустрічає рясним снігом, а ужгородські волонтери готують теплі обійми для нині військового, а раніше керівника і засновника осередку «БУР Закарпаття» Павла Прижегодського, який приїхав із передової в коротку відпустку. Зустрічають його з усім спектром емоцій. Від волонтерства до військової справи один крок. Війна застала Павла в Києві.
24 лютого одразу зранку ми евакуювались до Львова. 2 доби їхали туди. У Львові зупинилися переночувати у волонтерському центрі. Врешті залишились там ще тижня на три працювати, формувати гуманітарний штаб, збирати гуманітарну допомогу, відправляти її як цивільним людям, так і хлопцям на фронт. Потім переключився на деякий час на виключно допомогу військовим, і в певний момент мені стало надто спокійно і надто комфортно. Тобто було десь усвідомлення, що на сході, на півдні дуже важко людям, і люди дуже сильно страждають, і мені було якось надто совісно, що, ну, мене то не зачіпає. Мені здавалося, що я до кінця не розумію, що, ну, я втрачаю оцей зв'язок з реальністю через те, що, ну, для мене це було надто комфортне життя. Тим паче, що я в перший же день поїхав з Києва, багато друзів залишилось там боронити Київ. Я на той момент, ну, не був військовим, нічого не вмів, не вмів ні тримати зброю, ні стріляти. Вирішив поїхати. І, ну, і врешті перша, напевно, думка, коли ми їхали, була, що ми їдемо у Львів, треба трошки підівчитися і можна буде повернутися. Ну і врешті так, врешті повернувся.
Ще до повномасштабного вторгнення Павло став асистентом керівника БУРу. Реалізовував себе в різних напрямках, координував волонтерів на різних заходах, генерував нові ідеї, грав на гітарі, складав пісні, хоч із музикою не розлучається досі. Вона допомагає триматися, адже війна – це страшно, каже Павло.
Війна – це велика, велика трагедія. Це завжди велика трагедія. І кожна дрібниця, ну, починаючи там від того, що банально кожен день може стати останнім, закінчуючи те, що ти бачиш, як страждають цивільні, ти бачиш, як зносяться наші населені пункти щодня, ти бачиш Обличчя навіть тих окупантів, які, ну, бачиш їхні дії, чуєш їхні перемовини. І, ну, це все важко. Це все комплексно, одна велика біда, одна велика трагедія.
Війна навчила цінувати все, зі слів військового.
На війні ти відчуваєш, що кожен день може стати останнім, але насправді і в цивільному житті так воно теж є. Ми ніколи не знаємо, який день буде для нас останнім. Але часто про це забуваємо. І тому часто не живемо на всі 100%, на які можемо жити. Чогось боїмось, чогось соромимось, чогось щось відкладаємо, але насправді, ну, нема куди відкладати, бо життя воно є одне. Це, напевно, найбільше, чого найбільше таке, як такий інсайт, найбільше враження, що мені справила війна.
Музика та підтримка друзів – найпотужніший ресурс для Павла.
Для мене є от дуже цінним, що я от з самого початку максимально намагаюся тримати контакт з тими, хто для мене є цінний. І це допомагає не з'їхати з глузду просто банально. Є от це відчуття причетності до своїх людей. Насправді це дуже класно, що всіх можна зібрати докупи і поговорити, тому що часу насправді дуже мало. Відпустка 10 днів всього. Ось, і в мене от таких масових зустрічей ще буде дві у Львові і в Києві. Бо, ну, знову ж таки, дуже хочеться всіх побачити. Наскільки це, звісно, можливо.
Кілька годин спілкування для друзів насправді крапля в морі. Утім, волонтери цінують і таку можливість. І не зібратись, попри безліч справ, волонтери не змогли, каже ініціаторка зустрічі Дзвінка Білоног.
Павло написав, що їде у відпустку на дуже короткий період, але я знаю, як це зазвичай буває, коли хтось десь навіть у звичайному від'їзді, як всі друзі хочуть зустрітися з цією людиною. Тому виникла ідея у нас у команді зробити такий своєрідний буртокс, типу розмова із таким бурівцем до кожної клітиночки в організмі. І тому ми зробили таку імпровізовану каву з Павлом. Зараз ранок, але прийшло дуже багато людей, які вирішили саме цю ранкову каву розділити з Павлом.
На зустрічі волонтери і говорили про теперішнє життя, і згадували про різні проєкти, які втілювали задовго до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Ми з Павлом вже досить давно знайомі через громадську діяльність, коли ще в Мукачеві навіть не БУР починав, і коли він став ініціатором і головою в БУРі, це для мене було дуже приємно, і потім ми з ними ще тісніше почали співпрацювати. Я пішла в команду БУРу, ми разом робили табір в Чинадієві в замку Сент-Міклош з Павлом.
І, ну, типу, це максимально дорога людина, і я ніяк не сумнівалася. Ми з ним спілкувалися перед тим, як він пішов в ЗСУ, коли ми обоє працювали в волонтерських штабах, але в різних містах, і допомагали один одному. А потім, коли він пішов в ЗСУ, ну, це було стрес, звичайно, бо ти починаєш ще більше переживати за рідну людину. Але, ну, не було сумнівів, що він так зробить.
За кавою говорили і про волонтерство, адже девіз нинішнього військового і волонтера: якщо ми перестанемо робити добрі справи, світ назавжди залишиться злим. Ну і якщо не бачитись 9 місяців, а потім реалізувати цю можливість, то відсоток упевненості, що надія є, неабияк зростає.
Та поки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є.